Так, ми вже в ефірі. Так. Е, куртки з штучного наповнювача. Не всі хочуть натуральний наповнювач. Дехто хоче, щоб це пралося, вбивалося і не треба було за ним жодного догляду. Так ось оця вся стічка зі скидочками, величезними скидочками є для вас, мої любі. Довге, довге пальто з наповнювача, штучне, штучний наповнювач Екопух. Мені вже наповнювачі <laughs> між собою мішаються. Ціна його чотири чотириста, розмір сорок четвертий, але йде на сорок шостий, тобто це є величезний сорок четвертий розмір. Розкішний ізумрудний колір. На, внизу для зручності зроблений ось такий виріз, крім того, він асиметричний, дуже класно простібаний, глибокі кишеньки, ну і, звісно, глибокий класний капюшончик. Це одна єдина моделька, яка залишилася така довга. Тепер чуть-чуть коротші модельки. Ось такі. Ціна її зараз не порахована. Зараз, зараз, хвилічку. Зараз, зараз, може, я десь знайду, де порахована. Ні. Так ось, у нас залишилося три середньої довжини, але до довгої. Тобто така досить середня довжина, три курточки у кольорі Ейворі М-ка розмір. Зверніть увагу на кнопочки, які розшпиляються. М-ка розмір і дві в фісташковому світлому кольорі. С-ка і, і М-ка. Так, ціна цих курточок шість двісті вісімдесят дві. шість двісті вісімдесят дві. Ось така от розкіш з карманчиками, все на магнітах. Зверніть увагу, який тут карманчик, він настільки приємний, що вам не захочеться витягувати руки з карманів. Надзвичайно тепла річ, в ній можна спати на лавочці і ходити, гуляти, навіть коли дуже-дуже холодно. Так, поїхали далі. Короткі курточки, в нас залишилося їх три штучечки, тобто кількість чітко лімітована. Дівчата, ви не зволікайте, в нас реально цього всього мало. І останні розміри, як завжди, найшвидше продаються. В голубому кольорі, зверніть увагу, який блакитний, небесний, голубий колір з капюшоном. У нас майже всі курточки зараз з капюшонами. сорок четвертий розмір, ціна п'ять двісті дев'яносто два. І в світлому кольорі S сорок два і М сорок чотири. Теж ціна п'ять двісті дев'яносто два. І це є все, що ми вам пропонуємо з пуховиків зі знижкою. Приходьте, їх є реально дуже мало, купуйте і будьте дуже задоволеними.